А, де ми попали? <clears throat> Добро пожаловать вас ігру кальмара. Що за кальмара? А що це каже? Вставайте! Хм. Мені ця кофта не підходить. Але все рівно красивий стиль. Мені ж потрібно в лікарню. Лікувати пацієнтів. Ой-ой-ой, хто це? О, привіт, дружбаки, ви хто? Я почув якогось кальмара. Так. Кальмара. Йдемо на першу ігру. Ну, добре. Пішли на цю першу ігру. Ви зможете, якщо ви пройдете, то ви получите гроші. Перша ігра. Ви маєте бігти до ляльки. На червоне світло вам треба стояти, а на зелене вам треба бігти. Ну, добре. Зелений колір. Червоний кольор. Зелений кольор, червоний. Ай! Бі-бі-бі-бі-бі. Я забираємо. Червоний, зелений колір. Ура, ми виграли. Кисленька, ти як тут появилась? Молодці. Зараз буде друга ігра.
Тепер оця ігра. А що за ігра? Це ігра. Прозорий мостик. Ага, куди йти? Це гра на думку. Понятно, ну я думаю, що сюди. Молодець, мама. Мурочка, я тобі не сумнівалась. Я думаю, вот сюди. Фух. Молодці. А я вот сюда. А! Розпочатку. Значить, йдемо сюди. То я думаю, що думка сюди йде. Молодець. А я думаю, що сюди. Ага. Сюди, напевно, було. Сюди, сюди. Сюди. О, сюда, сюда, сюда и сюда. Нам сюда. Ми пройшли. Ура! Я пройшли перше іспитання. Молодці. Іде на третє іспитання. Третя ігра. Третя ігра. Печенька. А що за печенька? Нам треба вирізати їх. Якщо вони зламають, то ви програли. О, получилось. Ей. О, мені теж. Ей, кальмар. Хап. Що ти зробив? Будемо стріляти.
Хоп. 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 Ну, добре. Ха. Я теж вирізала. Ням. Ням. І я. І я. Все. Тепер буде на четверте іспитання. А що за четверте іспитання? Зараз покажу. Зараз буде четверте іспитання. Йдемо з нами. Ну, добре. Дивіться. Зараз буде на секунду. Дивіться. Тут треба кубики підбрасувати, а тут кидати лапою. Ой, ногою. Добре. Хто йде перший по команді? Я вже з кокосиком. Треба четверо. Треба тільки по двоє. Давайте. Чик, чик. Раз, два. Давай, Кисенька, це завдання для тебе. Тап, тап, тап. Фух, йдемо. Для тебе кокосик. Раз, два, три, чотири. Година вийшла. <clears throat> Я молодці. Тепер команда. Ця третя. А тут вже ви будете троє. Дві людини мають зробити то завдання. Одне завдання. Ех, щоб ви не пожаліли, я буду робити відразувати ногу лапу ногою. Я буду кубики. Я теж. Хоп, хоп. Фу. Так, давайте. Там, там, там. Фух. Я тоже там, там, там. Фух. Гриша, давай, не підведи нас. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Молодці, ви пройшли це іспитання. А тепер що? Тепер буде битва. Яка битва? Битва зараз буде. Ми не хочемо битись. Зараз тільки один кокосик. Хлопець. Як вони не можуть пройти іспитання? Треба, щоб вони не прийшли. Так. Зараз ми будемо виключати світло. Бой почався. Давайте. Я залізу на ліжко. Я, короче, сховаюсь. А давайте будемо план, щоб забрати тих кальмарів. А давайте. Хто може битись? Я буду битись. Я тоже. Я тренувалась. Хі-хі-я! Якщо хтось до мене підійде, я хі-хі-я! І дать свій ножик. Так, давайте. Хто буде роздівати? Хто тут такий? Хто игрок 456? Я. Понятно. А я 230. Я 176. Так. Хто буде битися? Я піду. Я теж. І я. А ми не будемо. Добре. А ну ж, вдівай маску. <clears throat> Ну, якщо тобі. Так. Добре. Ну, це затаяв. Хто це все зробив? Я вам не можу сказати. Ну, добре. Думаю, я поведуся. А. Все, придеться не грати.
Хм-хм. А я пройшла ігру. Ми получили гроші. Хто це під маскою? Так. Хто під маскою? Ой, який ти красавчик. Чорний, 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 Віко чорний. Віко чорний. Це ви? Так. Бо я хотіла заінтруватись. Хм. Я дивився. Значить, а де вербовщик? Нема вербовщика. Хто би був вербовщиком? Сіро-біло-чорний хвостик? Так. Прадідусь би мог бути. Угу. Ну так, дідусь мог бути. Для нас це дідусь. А для вас кисленький кокосик. Це прадідусь. Ну так. Ви получаєте гроші. А я хочу втратити. А.